Це етер на громадському інтерактивному та Радіо один. До нас на зв'язок приєднується Віктор Каспрук, політолог та журналіст-міжнародник. Вітання, пане Вікторе. Пане Вікторе, чи чуєте нас?
Так, так, чую.
Вітання ще раз.
Добрий день.
Пане Вікторе, хочемо з вами поспілкуватися про черговий «Рамштайн», зокрема, що підготують для України союзники з цього «Рамштайну», власне, що українцям, на що українцям сподіватися, і чи справді це буде один із, ну, найвдаліших, чи це справді буде найвдаліша зустріч з попередніх?
Ну, хотіло б на це сподіватися, тим більше це Рамштайн ніби одинадцятий, там хтось рахував, можливо, це дійсно так. А весь перелік необхідної зброї давно вже є і в НАТО, і в американського керівництва. Питання тільки в чому, як швидко вони нам можуть постачати це і наскільки готові постачати, тому що загроза ядерного бомбування української території чи європейської Росією не знімається. Мені здається, що це є те гальмо, яке весь час пригальмовує повний пакет передачі всієї необхідної техніки військової Україні.
Пане Вікторе, ну от нещодавно були, був злив цієї інформації, зокрема, там йшлося і про те, чого найбільше потребує Україна, терміни нашого контрнаступу, ну йшлося про те, що в нас є дефіцит, зокрема, ракет для П П О. На вашу думку, чи це питання теж буде першочерговим на цьому Рамштайні?
Скоріше за всього так, тому що ми від спочатку просили закрити небо над Україною, нам під різними приводами всьому відмовляли. Тобто, якщо вони не можуть зараз закрити самі небо над Україною, в такому разі вони мають дати достатню протиповітряну оборону для того, щоб люди відчували себе в безпеці, тому що недавній обстріл Києва шахедами показує, що всі ці ідеї у них залишаються, вони вичікують тільки слушного моменту, і тим більше цікаво, що коли генеральний секретар НАТО приїхав в Україну, і, і зокрема до Києва, цей обстріл пішов на Київ. Тобто це сигнал від Москви, що ми дуже чітко відслідковуємо всю ситуацію навколо війни.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, із повідомлень засобів масової інформації відомо, що міністр оборони Олексій Резніков е, говорив про те, про результати цієї зустрічі, що начебто е, на, ці країни, і зокрема наша, входять у так звану танкову коаліцію. Що це за танкова коаліція?
Мені важко зараз це коментувати, тому що я не читав більш повну інформацію, але, скоріше за все, це може бути коаліція з Польщею, з Литвою і ще з якоюсь е, країн Балтії. Тобто, фактично, це може бути початок е, тої військової коаліції, про яку вже не раз не говорили, Польща, Литва і ще кілька тих країн колишнього радянського соцтабору. Е, можливо, це був би абсолютно правильний хід, щоб ми могли отримати не тільки танки, а отримати танкістів, які підготовлені за стандартами НАТО.
Ну і, до речі, сьогодні з'явилася інформація, що нібито українські військові от-от розпочнуть навчання на американських Abrams, то варто на них теж очікувати.
Ну, я думаю, що зараз правильно роблять НАТО і американці в тому, що вони не оприлюднюють всю ту інформацію, як це робилось на початку війни. Тобто зайва е, е, інформація для Росії не має йти, і е, наскільки зрозуміло з того, що можна почитати в західній пресі, зараз набагато менше говорять і набагато більше роблять. І це правильно, тому що розсекречувати всі, всі дані про нашу військову потугу – це тільки собі не на користь.
Пане Вікторе, а чи можна вже все-таки за результатами цього Рамштайну чергового очікувати якогось прориву щодо надання Україні винищувачів, не знаю, чи F п'ятнадцять, чи шістнадцять, чи хоча б шведських якихось Гріпен?
Ну, я думаю, що, скоріше всього, кілька днів не буде повної інформації, потім вона почне частково просочуватися. Скоріше всього, після Рамштайну будуть консультації між американцями, українськими, поляками і іншими членами НАТО. То, тобто, фактично зараз може бути торг за те, хто перший нам щось буде по, поставляти у, у рамках цього Рамштайну. Я б сказав, що цей Рамштайн можна виділити як Рамштайн наших сподівань. І дуже хотілося, щоб вони все-таки здійснилися.
Пане Вікторе, ну ви згадували про приїзд до України генсека НАТО Єнса Столтенберга напередодні цього Рамштайну. Як ви можете розцінити ось такий несподіваний і перший візит від початку війни?
Ну, я думаю, що це дуже хороша ознака, тому що недаремно Віктор Орбан, який робить все, щоб ми не стали членами НАТО, він, він дуже незадоволений тим, що приїхав генеральний секретар НАТО. Це фактично, фактично підтвердження тої обіцянки, що двері в НАТО для України можуть бути відчинені. Доти нам тільки давали пусті обіцянки. Зараз це стає ніби більш реально.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, чи <clears throat> то все-таки що можна від цієї ситуації найближчими днями очікувати, чи все-таки ця зустріч, вона буде вже якось впроваджена і зрозуміла для українців в якійсь довгостроковій перспективі?
Ну, я думаю, що зараз буде вестися розмова про те, які терміни закінчення війни, тому що потерпає Захід, потерпають міжнародне товариство економічно, і їм дуже невигідно, якщо це продовжиться рік там чи два. Тобто про терміни зараз говорити важко, але я думаю, що має бути певне прискорення, тому що е, видихається не тільки Україна, видихається і, і Захід. І в цьому сенсі нам треба пришвидшити цей процес, тому що перемогу можна е, отримати тільки тоді, коли у нас буде повний комплект військових озброєнь. І це чудово розуміють на Заході.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, чи можемо ми свідчити про те, що такі зустрічі, вони вже, оскільки я аж одинадцятий це Рамштайн, то такі зустрічі, вони є дещо неефективними, оскільки час від часу збираються, начебто і є військова допомога, але Україна, тим не менше, обливається кров'ю і надалі.
Ну, це на перший погляд. Ми щоразу отримаємо якісь порції. Оця порційність, вона, звичайно, викликає, викликає тривогу, тому що за великим рахунком воюємо тільки ми. І мені здавалося би, щоб ті, хто гальмує військове постачання в Україну, щоб вони пожили в тих регіонах, які обстрілюються, хоча б три дні, щоб вони розуміли, що таке повітряна тривога, що таке, коли летять шахеди чи ракети, і коли ти граєш гусарську рулетку і не знаєш, чи ти виживеш до ранку. Поки що такого розуміння нема. На Заході вони готові співчувати, якщо терорист уб'є там у Франції чи в Німеччині трьох людей, це буде, про це буде говорити вся преса, а українці, коли вбивають щодня українців і мирних, і військових, це вже стало ледве не буденністю. Треба зробити так, щоб цієї буденності далі не було.
Пане Вікторе, а от стосовно ще тих злитих документів, там, зокрема, йшлося про те, що нібито в цій війні ніхто не буде переможцем, і через це якраз не поспішають надавати необхідну нам зброю, зокрема винищувачів. Як ви можете прокоментувати ось цю інформацію?
Ну, якщо, якщо це достовірна інформація, то треба говорити одне, що якщо буде війна закінчена в нічию, і це визнають західні серйозні експерти, потрібно очікувати, що на Україну буде напад протягом двох-трьох років. З іншого боку, якщо ми почнемо мирний процес і відбудову України, знаючи, що над нами висить дамоклів меч російського вторгнення, жодні інвестори не будуть вкладати серйозні гроші в країну, яка може знову зазнати нападу. І це теж треба враховувати.
Пане Вікторе, а от стосовно зміни, можна сказати, риторики НАТО, зокрема от генсека, ви згадали про Орбана, то, але теж нещодавно був така інформація в західних ЗМІ, нібито що проти вступу України до НАТО, ну принаймні на даному етапі, виступає Німеччина, Сполучені Штати та Угорщина, як не дивно. І то, на вашу думку, чи ось вчорашня заява Єнса Столтенберга, Столтенберга про те, що Україна, України законне місце в НАТО, чи це щось змінилося, ну і зважаючи на ту реакцію Орбана, про яку ви згадали?
Ну, від самого початку о, фактично говорилося, що ми можемо стати тільки членом НАТО після закінчення війни, і, і якщо ми зможемо перемогти Росію, і це залишається підтверджено і генеральним секретарем, і Америкою. Я думаю, що американці не проти вступу України в НАТО, вони просто проти такого швидкого вступу під час війни. Скоріше всього, треба дійсно бути реалістами, розуміти, що до, до нашої перемоги це питання не буде серйозно розглядатися. А якщо говорити про Угорщину, так Орбан завжди був проти нашого вступу. Мені здається, що Вашингтон має багато важелів, щоб в цьому питанні поставити Орбана на місце.
Але бачимо, що Швеція саме, зокрема, через позицію Угорщини та Туреччини досі не приєдналася, на жаль, до НАТО.
Ну, мені здається, що є ті країни, які сплять в НАТО, тобто вони поки що не заявляють про свою позицію, тому що якщо, наприклад, зміниться уряд в Італії, можна очікувати, що Італія буде проти. Може очікувати того, що й Туреччина може якісь претензії нам заявити, які, які досі не вона висуває. Наприклад, у нас претензії, що е, має бути е, в Криму кримсько-татарська автономія. Про це теж треба задуматися, а можливо навіть більш, більш широке зближення з Туреччиною. Тобто е, зараз наперед важко про щось говорити, але мені здається, що противників членства України в НАТО буде більше, ніж трьох.
Пан, пане Вікторе, скажіть, будь ласка, чи відомо вам, що говорять на Московщині про цей Рамштайн, і чи варто нашим дипломатам і міністру оборони Резнікову якось на це зважати?
Но з одного боку вони бояться Рамштайна, тому що ви розуміють, що піде нова зброя, і для них це критично важливо. З іншого боку, вони все, що відбувається навколо України, вони висміюють. До цього треба бути готовим, тому що вони досі не можуть е, змиритися з тим, що ми е, незалежна нація, яка вийшла е, під їхньої, коли, під їхньої колонізації. З Росією нам просто так не розійтися, ніякої нічиї тут бути не можна. Не може бути, тому що або ми виграємо, і Росія, якщо не розпадається, в неї будуть тектонічні якісь зміни, або ж ми чекаємо на нове вторгнення, і це очікування, воно, воно може бути дуже негативно для України, тому що політична ситуація може таким чином переформатуватися, що до влади пройдуть або проросійські сили, або антизахідні, і до цього теж можна готов, бути готовим. Тому, крім виграшу в цій війні, ми ні про що не можемо говорити.
Ну і до останнє запитання, пане Вікторе, до завершення війни чи е, до вступу на, у нашої держави до НАТО, чи можуть бути якісь гарантії, про які вчора, зокрема, говорив і наш президент із генсеком НАТО?
Не виключено, що на сьомому Рамштайні останньому Україна піднімала питання про гарантії, ті гарантії, які дали Фінляндії в цей період, коли вона ще не була членом НАТО. Я думаю, що ці гарантії могли, могли б дати нам і НАТО, і американці, і хоча б за це ми маємо боротись, тому що НАТО відсувається до перемоги, а гарантії, ті, які дали Фінляндії, вони абсолютно реалістичні. Але ж з іншого боку, вони можуть сказати, що ми можемо дати вам гарантії, але ж знову ж таки ми свої війська не будемо вводити в Україну. Тобто вони можуть черговий раз щось пообіцяти, а в реальності це можуть бути тільки слова. Тому конвертація слів в дію знову, як завжди, залишається під великим питанням.
Тож, дякуємо вам, пане Вікторе, за вашу інформацію. А я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами в етері був Віктор Каспрук, політолог та журналіст-міжнародник. Говорили про зустріч в Рамштайні і, зокрема, про те, що можуть союзники підготувати для України. На все добре, пане Вікторе. Нехай щастить.